В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Голандська казка «Замок на скелі». Згинаються старі сосни під тиском холодного морського вітру. Вітер водить по небу отари хмар, жене зелені хвилі морським простором, зносить у бік самотню чайку. Слабкі промені сонця тануть в сірій млі. Холодна і сувора північна земля. Багато років тому володів цією землею гордий лорд Несвік. Слава його, незліченні багатства, йшла по всьому узбережжю. Але не тільки золотом та дорогоцінним камінням пишався лорд. Виблискувала в його скарбниці перлина, кращої за яку не було у всьому королівстві, його дочка Гельва. Був серед лицарів Несвіка золотокудрий юнак Есберн. Гаманець його часто був порожнім, проте сміливістю, силою і веселою вдачею славився він не менше, ніж лорд скарбами. От якось гучні фанфари урочисто сповістили про бенкет на честь дня народження дочки лорда. Гості з усього королівства з'їжджалися до замку. Побачив Есберн прекрасну Гельву і зрозумів, що відтепер життя його належить тільки їй. А в серці дівчини також розквітла троянда кохання. Минали щасливі дні, тижні, місяці. Прийшов Есберн до гордого лорда просити руки його дочки. І засміявся лорд. Бачиш, у морі скелі, збудуй на найбільших з них замок, і я віддам тобі руку Гельви. Приплив юнак до скель, а піднятися на них не зміг. Зрозумів лицар, що не побудувати йому замку і не бути Гельві його дружиною. У скелях біля моря жили маленькі тролі. Місячними ночами вони виходили зі своїх печер, грілися у блідих променях місяця і танцювали. Тоді пішов Есберн до тролів. Допоможіть мені побудувати замок на тій скелі, що височіє в морі. Іди до нашого короля, відповіли вони і вказали юнакові дорогу. Прийшов Есберн до короля тролів, розповів про свою біду. Я можу побудувати для тебе замок, але що ти даси мені за те? Відповів йому король троль. Я не багатий, але віддам тобі все, що маю. Засміявся король тролів. Ха-ха, у мене є і золото, і коштовне каміння, і перли. Не це мені потрібно. Ось що. Ти повинен вгадати моє ім'я. А якщо не зумієш, я заберу твої очі і серце. Згоден, твердо сказав лицар. І розпочав король тролів будівництво. Літає він над скелею, будує замок для Есберна. На очах зростає на скелі дивна споруда.
І кожного дня запитує юний лицар: «Твоє ім'я Джон, Чарльз, Робін?» «Ні», – посміхається король. А в замку гортає Ельва величезні книги, в яких записано всю мудрість землі, перебирає імена Вільям, Генріх, Едвард, але не може вгадати вона ім'я короля. Усе вищими і вищими стають стіни замку, вже піднімаються вежі, охопила серце закоханих туга, перехитрив їх троль. Звернулася дівчина за допомогою до старого рибалки, який був такий старий, що давно вже не виходив в море, і про якого казали, що він наймудріша людина в тих краях. Розповіла йому про своє горе. «Велику силу має любов», – сказав їй старий. «Ти можеш допомогти коханому. Йди до скель і навчи камені співати, але поспішай, часу у тебе дуже мало». Пішла Гельва до скель і заспівала. Співала вона веселі й сумні пісні, старі і щойно складені нею. Дівчина вже втомилася, але їй здавалося, що камені почали співати разом з нею, і це додавало їй сил. А в цей час у глибокій печері, обвішаній дорогим хутром і прикрашеним дорогоцінним камінням, біля свого маленького сина, що лежав в колисці, сиділа дружина короля тролів. Тихо і тужливо в печері. А десь здалеку лунає чистий, ніжний дівочий голос. Ніколи не чула королева таких пісень. Здригнулося її кам'яне серце, і вперше в житті захотілося їй заспівати синові. Вона дивилася, як у рожевому небі, осяйні західним сонцем, чітко вимальовувалися вежі, мости та переходи замку, і раптом заспівала. «Спій, мій миленький синочку, тако файн скоро прийде. Очі та серце Есберна він синові принесе». От таких пісень співала вона своєму сину. Тим часом Есберн прийшов на берег, щоб в останній раз подивитися на морський простір, адже завтра замок буде готовий, і троль забере собі його очі і серце. Та раптом із недр скелі до нього донесся дивний голос, і він почув ту пісню, яка співала дружина троля королів. Зрадів лицар, швидше за блискавку кинувся до замку, де троль якраз окладав останній камінь. «Твоє ім'я Файн!» – крикнув Есберн, і в ту ж мить троль розтанув у повітрі. Згодом усі поддані лорда Несвіка зібралися, щоб відсвяткувати весілля прекрасної Гельви та лицаря Есберна. А на почесному місці сидів старий рибалка, який був такий старий, що давно вже не виходив в море, і про якого казали, що він наймудріша людина в тих краях. Гримить музика, сяє вночі вогнями дивний замах. А бурхливими штормовими